Press any button. Weird, та? Окей. Так, що у нас? Language. І ми маємо... Ми маємо... Не маємо ми української, на жаль. Гаразд. Аудіо. Давайте музику просто приберемо повністю. Так, Input Options, Control Remapping. Ні, цього ми нічого робити не будемо. Но виглядає, може бути щось цікавеньке.
So, what are we dealing with here?
Four psychic spikes measured at over one hundred eighty B P Us. Italy, Russia, Scotland, and the U S. We have managed to contain the effects so far.
До речі, хочу вам нагадати, що, власне, ви можете
So why the heck am I flying to Argentina?
The spikes held a coded message, coordinates.
та, додавати музичку. <laughs> Чекав цей кросовер, та.
They point to a large abandoned building just outside of Bariloche.
Ви можете додавати музичку, вмикати дебафи, вмикати скрімери, якщо хочете.
Roberts began reconnaissance at eighteen thirty hours, but heard nothing since.
Farming Simulator двадцять п'ять буде українська.
Lucky Roberts?
Мені здається, у всіх Farming
Damn.
Your job is to find Roberts and investigate possible links between this location and the spikes before they cause any further...
Simulatorах є українська, чи ні? Чи ні не у всіх? Бо я чув вже цю новину про попередні частини.
That's a fun word. Who's on site?
We're stretched pretty thin.
You gave me Tatler as coordinator again, didn't you?
Гелбой, я попрошу.
She put together a good team at short notice.
На старті без перекладів. Ага, зрозумів. Так.
You should tell her that. She hates me.
You should prepare yourself.
Ну, цікаво, він такий промальований.
Once you land, you're going straight in.
Мені здається, вони намагалися о, в той самий стиль, як, типу, комікси.
Straight in where exactly?
They would never believe me if I told you.
Hey,
Здорово.
how you doing?
Як життя?
Так. Oh my!
Albin? Tatler? I'm in.
Oh my! Подивіться, як це гарно.
Transport device seems to work. I'm standing in what looks like
Слухай, Рендера, знаєш, що мені нагадує? Оця от гра, що ти нещодавно, е, ці от які там павші тузи, чи як там правильно?
the world's suckiest Renfield. No sign of Lucky. Can you guys even hear me?
Диряві тузи, чи щось таке, коротше.
Anyone?
От, от щось воно... Ні, ну тут навіть краще. Фокус. Ага, мені, напевно, туди треба. Move.
You're coming in loud and clear, but the, the, the feedback from Lucky's comms.
Диряві тузи. О. Блін, як воно прикольно виглядає. Ні, ну слухайте, за візуал ця гра вже, типу, від мене отримує пару балів точно.
You're breaking up. Damn it.
Дереві тузи, якась дуже специфічна назва. Насправді це прикол пішов е, з трансляції е, якоїсь. Е, це Summer Game Fest чи Xbox Games. Е, і Play точка U A, власне, робила е, ретрансляцію і коментувала. І там вони назвали цю гру, власне, Диряві тузи, потім це потрапило у Твіттер. І, ну, коротше, якось, якось так. Так, окей, я вмію робити ось такі муви. Ні, ну прям реально гарно. Ну, подивіться. Дуже класно, мені подобається.
Well, reality seems pretty stable right now. But this tethered doohickey looks ready to crap out on me. Hate to think how Lucky's doing without one.
Stabilize it, it breaks.
Yeah, I get it. Don't break the tether.
Shut up and take my money. До речі, демка ж є. Власне, я граю в демку. А скільки вона коштує? Слухайте, чотириста дев'яносто одна гривня по знижці зараз. Для PlayStation це нормальна ціна, я вважаю. І ще є демка. <laughs> Боксмастер у K F C. Без поняття. Я не знаю, що таке боксмастер у K F C. Це тобі не Джуманджі за, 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 сто, за тисячу двісті гривень.
Mortal.
Та-та-та.
Uh, hi?
You trespass upon the world.
Hey, it wasn't exactly a sign. Look, tell me where my friend is and we'll be gone before you know it.
Так, мені вже дадуть з кимось побитися. Мені здається, мені дуже хочеться з кимось побитися. О!
Oh, come on. Really?
Це і все?
Nice. Welcoming committee inbound.
You shall never leave this place.
Great. Now you tell me.
О, я можу це зламати? Не, не можу, на жаль. <laughs> Бадумц.
Можливо, в цій грі гарний тільки візуал. Не виключено.
Oh, crap.
Так.
This guy is big. Altman, tell Tattler I can see why Lucky might have problems.
Fool or protagonist? Let us see.
Really starting to piss me off, you know that?
А, так, я його якось, коротше, забив.
Your soul will remain here forever
Це була дуже дивна бійка.
and join the warp and weft of the world.
Nope.
<laughs> Рандерос, можливо, тільки візуал.
Not gonna happen. I got things to do.
Це сто відсотків бадумц. А де мій бадумц? Ось вам бадумц. Тривога. Я наче в себе не чую. Але між нами є трохи відстані. Загроза балістики. О, так, в мене є блок. Та я поставив блок, ти чого? Якось воно дуже важко йде, якщо чесно.
Phew. Okay, I'm done. Now, how about you tell me where Lucky is?
You wish for a role, then?
Загроза балістики.
What shall it be?
Ну, знову ж таки, я цей.
Fool?
Як, е, власне, ні в коєму разі не кажу, що це, типу, правильні думки, чи якісь там правильні ідеї, чи е, щось таке, але, е, типу, я дотримуюсь оцієї штуки, що якщо прилетить, то прилетить.
Not even gonna answer that.
Типу, ну, власне, я навіть думаю, що краще так не робити. Ну, і не думати. От.
Dumbass.
А, почекайте, я просто забив його, а всі інші зникли?
Ой, він класно йде під цю пісню. М. М. Як там Ромчик пожив? Та файно, файно. Е, поки що не, не говорить, власне. Ну, типу, це і ок. Е, ходить, якщо за щось тримається. Е,
Congratulations, mortal. I am Scheherazade,
йому подобається, досі подобається, як співа... я, я співаю.
storyteller, weaver of the world, the condemned one reborn from the spinning of a thousand tales.
Нікому не подобається, крім нього. Я думаю, особливо не подобається сусідам. Дружина теж не дуже в захваті. От, але йому подобається.
Neither wife nor husband, but spouse to Shahriar.
Yeah, good for you.
А загалом все добре. Ми коли були у лікаря?
Where's my friend?
На тому тижні ми були у лікаря, ну це планове типу відвідування.
You have earned a role in this tale.
Казала, що все класно, все добренько.
What the hell?
I mark you protagonist. As such, you may return to your world.
А ще, ну, у мене, коротше, є родичі в Німеччині.
Take your form. He lies yonder.
Коли караоке стрім, <laughs> напевно, ніколи. Так от, є родичі в Німеччині, вони, коротше, їздили і перевезли кілька іграшок, які співають німецькою.
I must leave, but I shall follow your tale with interest.
Це швайно е, черепаха і швайно коптер. Ну, такий, типу. Я, до речі, коптер, здається, відео кудись викладав. Ну, такий, знаєте, коптер, який ти слухаєш, і в тебе рука, ну, потрошки, от, знаєте, намагається від серця потягнутися кудись вгору. Ймовірно, до сонця чи до місяця. Ну, ви зрозуміли, про що я, та? Ось, але згодом, згодом, <laughs> слухаючи чи швайно черепаху і швайно коптер, бо вони малому подобаються, я почав підспівувати.
Guys, I found Lucky.
Ну, це, знаєте, от коли в дитинстві слухав Рамштайн, зовсім не знаючи німецької, але ти підспівуєш.
He's in bad shape, but oh boy.
От тут так саме.
Hey, hang in there, buddy. Gotta figure out how to get you out of here. I can't move. Give me a sec, buddy. I'll think of something.
За результатом святкування згадав жарт про Ромчика, іграшку і коробку з нової пошти.
Uh, I got incoming sounds real big.
І це при, при тому, що це не жарт.
How do we get out of here?
Це насправді не жарт.
Do what? That sounds...
Там же є коробка з нової пошти і коробка з мейкапу.
Damn it, I don't have a better... Grab my hand, Lucky.
От він грається коробками, він грається якимось речима, які, ну, типу, не пов'язані з іграшками, і от йому подобається оцей швайнокоптер та швайно-черепаха.
Time for you to live up to your name.
They're back! Medic!
Ні, та там, там співається класно. Там, ну, умовно, деякі речі, які схожі з англійською, там, типу, в німецькій, там, умовно, там, ем, я не знаю, що там схоже, там, monkey, е, там якісь, е, ще якась тваринка.
And that's really all I remember. Bottom line, the Wyrd is causing the spikes, I'm sure of it.
Воно, типу, прям, ну, воно, воно дуже мелодично звучить, там, типу, дуже якісний звук
I need to get back in there.
You are on armory duty until further notice.
кайфовий. От. Він все одно не розуміє поки що тексту, а я, типу,
What the hell were you thinking?
I, uh, I guess my precog failed.
підспівую, танцюю, і йому подобається.
I didn't think I was at
Yes, I'm aware of your particular talents, but that was stupid.
Ви мені нагадали.
You entered the chamber without authorization. Your rescue op nearly cost us two agents.
Мого друга депортували на два роки від них.
You should thank the Lord I don't kick your ass all the way back to Idaho.
Шкода.
Hellboy, the entity you spoke to, friendly or not.
Scheherazade?
О, почекайте, це грає?
Hard to say. At first I assumed they ran things, but then something spooked them.
Oh my God.
Whatever it was sounded real nasty. We got the hell out of there.
Гра.
So,
Тихо. Моя повага. Блін, я хочу... Запиши мені цю пісню, будь ласка, чи посилання на неї, чи щось таке.
let me summarize. We have no idea what this house or the Wyrd has to do with the spikes. And we still don't know why we were led here. That is not acceptable, gentlemen.
When do our folklore experts arrive?
They were supposed to be here four hours ago.
Дякую, дякую.
For now, you're on your own. Now get back in there and find out what's going on. Dismissed.
Не, я думаю, що за світом було б ще більш лампово, але, ну, не знаю, запали свічку там, типу, постав, може.
First of all, good work getting Lucky back, Hellboy. Shows you can obey orders when you put your mind to it. Keep going like that, and we'll get on just fine.
Thanks.
However, we still don't know what this house has to do with whatever's causing those spikes. Why there was a signal directing us here, or anything else for that matter.
Це непогано, дійсно, ботик, ботик.
So yeah, we do need you to go back in, like it or not.
Ти ж все ж таки щось можеш.
Yeah, yeah, I get it.
All right then. Dismissed.
Так, що, я думаю, ми можемо вже робити якісь висновки. <laughs> За здоров'я донатора. <laughs> Це якось дуже по-злому. У нас family-friendly контент. Що, я думаю, ми, ми готові оцінювати цю гру. Візуал мені сподобався, тому можна щось і, і поставити більш-менш. Але ігрова поки що якось, ну, мені боївка не дуже. Е, якщо чесно, тому я думаю, що вона повністю заслуговує на оцю високу оцінку.
За здоров'я ж не упокій. А, ну я не, не, не дуже шарю в цих, типу, речах, <laughs> якщо чесно. Для мене ставити свічку це, типу, завжди якось, типу, сумненько. Ем... Що, вчився в недільній школі в дитинстві. Ну, я, я все забув. Так.